Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні пропоную віданбоксити ось таку коробочку. Австрійська піхота на сам початок 18 століття в атаці. Масштаб 1 до 72, 44 фігурки, буде цікаво, поїхали. Отже, ось така коробочка від Стрільця, досить свіженький наборчик, трошки пізно він попав до мене в руки, але попав. І, як бачите, тут дуже динамічна картинка, така, тобто фігурки на картинці дуже динамічні, люди, постаті, вони щось роблять, атакують, біжать. Тобто абсолютно зображення відповідає тому, що написано in attack. Вони атакують, це однозначно чітко видно. І тут нам намалювали, які ж фігурки лежать в коробці, і дивіться дійсно, які вони супер-мега динамічні. Дуже багато динамічних поз, дуже прикольні дядьки в трикутних капелюхах. Є барабанщик, але який зловив кулю. Є ось такий командир якийсь з алебардою і щось кричить. І є дядько ось цей з прапором, напевно, але прапора в нього нема, треба його приклеїти самому. І є ще ось такий командир, по-моєму, він в кірасі. Ну, але давайте відкриємо і подивимось, що там всередині в коробці поклали. А зараз хвилинка самореклами. Підпишіться на цей канал, поставте мені вподобайку і якщо хочете підтримати мій канал гривнею, то запрошую вас на сайт Wargame World, де ви можете придбати мої правила Great 72, це Wargame, це прості правила, які дозволять вам зіграти в цікавий настільний варгейм фігурками в масштабі 1 до 72. Тож, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, купуйте гру Great 72 і завжди можете стати спонсором мого каналу.
Duh.
Їдемо далі. В коробці кульок, а в кульку 5 літників. 5 літників приємного коричневого кольору. Чому приємному? Тому що дуже добре видно деталі на цьому коричневому. О, давайте почнемо з цього командного літничка, тому що тут, бачите, є ще 4 ось такі літнички з солдатами. До них повернемось чуть пізніше, а почнемо з цього, бо він випав перший. І він просто, просто класненький. Дивіться, який командир, і як він підступно, підступно тримає пістолет. І готовий відстрелити бублики ворожому командиру якомусь, напевно. Коротше, дуже крутий. А оце в нього кираса. Так, це в нього кираса, бачите, нагрудник видно.
Чудова поза, чудова якість, навіть досить чистенький. Є трошки ліній стику, але немає ніякого жирного облою. Цей дядько, він теж виглядає трошки, трошки такий розслаблений, теж ніби зловив кулю. Я не знаю, наскільки це хороше рішення, ну, але в будь-якому випадку не будуть виглядати ці фігурки нудно. Якщо хтось робить якусь діораму, то чудово. А мені не для діорами, тому так собі. А цей дядько чудовий, теж можна запросто з цього зробити прапора. Оце древко, приклеїти прапора, замінити це древко, і буде хороший прапороносець, який щось кричить. І ще у нас є барабанщик, який теж такий зловив кулю, і йому зовсім стало кепсько. Дуже хорошої якості фігурка, і шкода, що він так погано закінчив, так би мовити. Ну, але таке відбувається на війні. Війна — це завжди про смерть. Як би це сумно не було. Давайте повернемось до великого літника, там, де є фігурки звичайних. І ось він прикольний, самий перший, і вже дивіться, який прикольний чувак. Ось там якийсь ворожий собака впав, тобто ворог впав на землю, і той його готовий заколоти, як дикого кабана. Так з ворогами і треба поступати. Дуже файна фігурка, динамічна, прикольна. Цей збирається, я так розумію, пофехтувати, тримаючи в руках дві зброї, і рушницю зі штиком, і оцю шаблюку свою, чи це меч, шпага. Цей біжить, теж дуже гарна, динамічна. Цей нормально собі йде в штикову, дивіться, яка красива фігурка. Теж досить чистенька, облою нема, тільки там маленькі лінії стику треба позрізати чуть-чуть. І фігурка дуже чистенька. Ще один, дивіться, який красунчик. Набігає. Чудово. Так, фігурки лежали в коробці і трошки повигинались. Їх доведеться трошки порівняти. Цей теж дуже динамічно набігає. Теж його треба чуть-чуть порівняти. Прикольно. Цей б'є прикладом. Теж дуже гарно. Просто цікаво. Дядько, який фехтує. Тут вже добре видно, що він фехтує шпагою своєю. Чи це шабля? Це такий, напевно, якась шабля. І рушницю тримає збоку. Ще один збирається йти в штикову атаку. Щось я не дружу сьогодні з автонаведенням. Добре, якось зловив. І ще один йде впевнено в штикову атаку.
По-моєму, дуже живенько це все виглядає, дуже класненько. Деталізація чудова, дивіться, пряжки на поясках, гудзики, всі-всі-всі пояски, всі-всі-всі ось ці детальки, все видно. Ось ці хусточки на комірцях теж чудово видно. Ну, по-моєму, деталізація просто чудова. Чудова деталізація, дуже динамічні фігурки. Якщо ви робите якусь діораму, то просто, просто must-have набір, тому що фігурки дуже-дуже класненькі. Ну, але давайте я це все повідрізаю і роздивимося це все детальніше. І я собі думаю робити з них французів моїх, щоб вони, знаєте, було більше, більше в різних позах. Але я зараз засумнівався, чи подібні вони, чи може там якісь їхнє оснащення відрізняється сильно від французів. Давайте зараз порівняємо. Але спочатку треба це все повідрізати, бо всі ми знаємо, що на літнічку фігурки виглядають гірше, ніж якщо їх повідрізати. І давайте почнемо оглядати ці фігурки з командного літнічка і ось цього прапороносця. Я щось так думаю, що це прапороносець, який трошки, трошки втомився. Втомила його ворожа бандитська пуля. І він вже падає, але намагається втримати прапор. Прапор, як ви розумієте, треба самому приклеїти там. Ну, фігурка досить чиста. Є отам трошки облою в складних місцях, його легко відрізати, але загалом деталізація, якість виконання дуже-дуже прикольна. Ще один такий же барабанщик теж почуває себе недобре і падає, щойно зловивши кулю. Дуже хороша фігурка для різних діорамок. Як бачите, чудової якості фігурка, чудова деталізація. Ну, мені особисто шкода, що він в такій позі, але в будь-якому випадку це цікаво. Командир з протазаном, точніше, це така алебарда церемоніальна. І тут він, бачите, кричить, дає якусь команду. То в нього не якесь пір'я чи декор, це в нього кусок облою на голові. Але він в такому місці, що без проблем обріжеться. Тут у нього на руці теж є облой. Так, ця фігурка трошки отримала облою, але не страшно, з ним можна боротися. І командир. Командир з дуже підступним пістолетом. Бачите, куди він цілить і який він цілеспрямований, яке в нього обличчя. Хо-хо-хо. Я думаю, що тут він якийсь ультиматум зараз говорить і проголошує пропозицію, від якої неможливо відмовитись. Дуже, дуже крута поза, дуже крута скульптурна робота, дуже крута фігурка, дуже крутий офіцер. Ну і тепер рядові хлопці, які набігають і атакують.
Ось така динамічна, супердинамічна поза. Солдатик біжить в атаку. Просто-просто красунчик. Дуже-дуже класний. Наступний. Так, наступний теж дуже цікавий. Єдине, що його треба буде трошки підрівняти, бо він криво лежав в коробці і трошки, бачите, зігнувся назад, а він мав би трошки вперед бігти на ворога. А так він стрибає доверху. Теж дуже динамічна фігурка, трошки її треба буде, напевно, в гарячу воду запхати і вирівняти. Ще один дядько, який чітко йде в штикову атаку. Дуже красива позиція, ніби нічого складного, але на фігурці все є, все видно, деталізація просто чудова. І, як бачите, фігурка дуже-дуже чистенька. Дуже люблю такі речі. Тут, на мою думку, така дивна поза, але чому б і ні, можливо, так і йшли в атаку. Бачите, з шпагою і з штиком. Прошу дуже. Йде в атаку. Дуже класно. Ну, а цей вже зовсім фехтує. Шпага попереду, рушницю відвів вбік, щоб не заважала. Або махає і кричить, кличе до бою колегів своїх друзів. Добре. Йдемо далі. Цей б'є прикладом. Теж чудова фігурка. Дуже динамічна, дуже класна. Дивіться, які там всі пряжечки ось ці на поясках, все видно. Гудзики на оцих його чоботах, чи то на штанах. Дуже добра деталізація, як на мене. Ще один набігає в штикову. Красунчик. Лиця, зверніть увагу, всіх є лиця, всіх є якась така мордочка страшна, атакуючих людей. Прикольно. Ще один дядько марширує до бою. Красунчик. Динамічно, динамічно. Ще один набігає в штикову атаку. Красунчик просто. Супер. І ще один коле. Коле ворога, який впав. Або він, знаєте, бере якийсь, виліз на стіну, на якийсь бастіон і коле ворога, який там заховався. Дуже прикольна фігурка для діорам, просто, просто знахідка. Чудова робота.
І ось у мене є фігурка французького солдатика, яку я маю. І я, як я казав, я собі планував робити з цих дядьків кілька динамічних загонів французів, але я звернув увагу, що вони трошки, ну, сильно відрізняються по своїх ось цих всіх штучках, які вони мають. І зараз я покажу, що я маю на увазі. Де воно є, я когось візьму, на якому видно. О, на цьому добре видно. На цьому дядькові добре видно. І зверніть увагу. Ось тут у мене є француз, а це австрієць. І перше, що виглядає інакше, це те, що ось тут, бачите, не видно. В цього буде видно. Цього дядька на поясі ось тут є сумка з набоями, ось така невеличка. А в цього дядька вона через плече в нього висить і вона досить велика, як бачите. Другий момент, який не відповідає, це те, що тут просто на пояску висить його шабля, чи то шпага, а чохол для штика ось тут спереду висить на окремому пояску. І це вже серйозніша відмінність, тому що у француза, бачите, і шпага, і оцей штик, чохол для штика, він висить поряд. І це вже дуже сильно замітно навіть в такому масштабі. Тому не знаю, напевно, я зроблю таки собі два загони австрійців, може навіть три загони австрійців, а може зроблю собі окрему цілу армію австрійців. І коли треба буде, буду використовувати їх як французів, тому що не хочеться мені з цих хлопців робити просто французів, бо відмінності, попри те, що при такому масштабі їх не дуже видно, а все ж таки вони є, і їх таки видно. Ну, але загалом наборчик мені сподобався, дуже-дуже крутий, дуже динамічний, дуже хороша робота скульптора. Ось така вона коробочка з австрійською піхотою на початок 18 століття. Круті динамічні пози, крута скульптурна робота, смерть російським окупантам. Так, тому що це робота Антона Дербілова, українського скульптора, українського захисника, який загинув від рук російських окупантів на цій війні. Тож, смерть російським окупантам, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам України, закидайте на русоріз, і все буде Україна!